Ще з новин. На Ютубі ж є оцей, оцей прикол спонсорство. Типу як сапки на Twitch. На ігровому каналі в мене десь десять спонсорів є, десять, десять сабів, можна сказати так. Я сьогодні вночі задумав, запаявся тим, що там, блядь, цих, цих десять людей підписані, а я взагалі ніякого там контенту додаткового на, на, ніколи і не давав. Рівні, типу, як і на Донателло були, але насправді там, ну, ніхто ніколи не, не писав, нікуди не додавався. Я вирішив, що на Ютубі будуть свої окремі рі- рівні. Я поприбирав всі дорогущі підписки, оці там, типу, старший брат, батя, оці там по декілька тисяч гривень. Я вирішив залишити тупо дві ціни: сто п'ятдесят і триста гривень. І що воно буде давати? сто п'ятдесят гривень буде давати, ну там ще сімдесят є, про-, просто са-, сама мінімальна дає емоути, це для підтримки каналу. І то я би її прибрав би взагалі, щоб було чисто дві. Там не можна міняти ціну в рівнях. Ти якщо ви, ти можеш тільки видалити рівень, і тоді всі ці підписники злітають. І я раз на місяць буду робити ексклюзивне відео для спонсорів на Ютубі. Типу, ця спо-, спонсорка по грошах сильно нічого не дає, але я, я бачу, що люди все одно підписуються і хочуть підтримати там. Знаєте, от часто бу-, виникає таке бажання пограти в якусь стару класичну гру, але може навіть не проходити її повністю. Resident Evil з PlayStation один. Чи там ще якась, якась стара дрісня, яку на Twitch, якщо я пограю, я вб'ю свій канал. На YouTube я це не викладу, бо сильно нікому не треба, або якщо це викладати, то треба повне проходження робити. А тут я зможу пограти, записати це проходження там на годинку-півтори, виклав, це вже ексклюзивний контент, плюс спонсори з часом будуть набиратись і зможуть пропонувати свої варіанти і голосуванням обирати, в що саме пограти.